Восьме сьогодні жовтня. От зустрів грибарка іде. Звідки ви приїхали?
Боже, та тут можна голову вломити.
Нічого. Це тобі що, по асфальту ходити, по сотці? Я трохи помилився, нічого, вибачайте. О.
Ти все як заведеш.
І зараз сюди ми йдемо, ось сюди будемо збирати. Ну, ми зараз перевірили оцей край, попід край пройшлись. О, тут така тишина, красиво так. Трошки гори видно. Тихо, людей нема сьогодні. Мусить бути білий гриб. Тут якась молодиця ходить. Ірина Василівна, то ви? То ви? А вон вона йде. Ага. Ну, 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 ну. Ідіть сюди. Ідіть, тільки ноги не вломайте. Вона ще далеко. Вже сонечко зійшло, і ми вже потроху починаємо збирати. Ну, це такі. От зараз я вам покажу. От вони. От вони, красунчики. О. Гляньте. От вони. Вон вони. Вон і там. Їх ціла купа. От. О, які вони красавці. О. От такі. От такі. От такі. О, ще тут. Так, і ще той. О, о, які. Ну, вроді всі. А, ще той. Он ще пропустив. А ну зараз. Ого. Вон які. Вон.
О. Отак. О. Вже трохи є. Та мухомор, але йди сюди, глянь. Іди сюди, подивися. Глянь.
І що там є гриб?
Ну, не один. Глянь, іди сюди, яких. Ти такого красавця не бачиш. Оце тут мухомори. Глянь. Дивись.
Чекай, бо попробуй до тебе зайти.
Та вже. Іди сюди.
Почекай, я вже йду.
Це капець. Вон, глянь. О. Ірина Васильівна, адреналіни ловимо конкретні. Дивись, глянь. Глянь. Глянь, оце вирос, це молоденький, глянь.
Ага, дивись, який гарний.
Диви, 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 глянь.
Я бачу.
От. Тихо. Це, мо... це ні, це, це ні, це ні, це не гриб. А може той гриб.
Може, ти шапку зірвав, може він до нього пристав.
Глянь, один, дивись.
Я бачу.
Раз. А от ще один.
Я ж тому і кажу, треба дуже уважно, тому що в листі ховається.
Два.
На свою сторону.
Ось ще один, там, де ялинка маленька.
Я бачу, я бачу.
Так, я пішла на свою сторону.
Ой. О, отако збираємо.
Вже де?
Що ти там загубив?
А во.
Ой, який прекрасний, глянь.
О, а дивись, який тут.
Ей.
Глянь, який гарний.
Глянь. Та почекай вже ж сфотора.
А, чекай, чекай, я проберу, бо там маленький.
Ну, он ще маленький є.
Так.
Та ти вже давай, рви. І он такий.
А ну, нарешті тут щось появилось.
Продовжуємо збирати. От. Що воно нам. Це опять.
Ну, що як білі на низу.
Ага, та правильно?
Його одного тепер я знайшла.
Ага.
Таке.
Он, бач. А ну.
Море задоволення.
А он. На.
Вон, який самий великий білий.
Ой, які увіти, бач. А там вони є, он там, он, глянь. Тоже білий є. Та вже набралися, вже, вже є що цей. А? Є що жарити? Правда? Ну от, хто придумає таке? О, дивись. Отакі от виростають грибочки. То ж надо. Вони всі втроєм. О, мама з татом і синок. От. Зараз ми їх почнемо. Отако. Акуратненько. Тако. От. Вони.
Це треба відзняти, бо можна втратити свідомість. Вон, дивіться вони. Вон вони. Оце, он. Оцей. Тепер оцей під ялинками, глянь. Оцей. І отой. Отой. І той. О. Це що тільки я зараз побачу. А ще там щось. Зараз. Фу, зараз будемо рвати.
Знімаю. О, грибники йдуть. Що ви там назбирали?
Ледве несемо.
А о!
Білих багато?
Є.
Трошки є.
Є. Іди глянь. Покажу. Біленькі, от біленькі, глянь. От біле.
А моє під низом біленьке.
От біленькі.
І один зверху є.
Ну це червоняки, а вон які, які, дивись, глянь.
Ну.
Які красавчики, глянь, дивись, які. Дивись.
Так.
О.
Угу.
Йдемо щось будемо зараз робити.
А це опеньки, це опеньки, глянь. Не. А ну, а, а в тебе що покажи?
У мене теж є пару білих.
Ну, мол, ні, ні, в тебе є там штук, штук шість знайшла.
Прямо, весь час прямо, весь час прямо.
О.